Не бійся зазнати невдачі, не бійся програвати, не бійся, що люди тобі відмовлять. Стій на своєму В той час, коли я написав 48 законів влади, я тоді був на дні в моєму житті. Я про це раніше вже згадував. Коли мені було за 30 ближче до 40, я тоді не мав ніякого реального успіху в моєму житті. Та насправді в мене і грошей майже не було. Я жив в маленькій квартирі в Санта-Моніці. Тож мав місце свого роду відчай. Але коли дійшло до написання цієї книги, і я мав напарника, який по суті врятував моє життя, це Йост Елферс, який займався оформленням 48 законів влади, геніальна людина, прекрасний дизайнер. Коли я йому розповів ідею книги, він дуже зрадів. Але я з'ясував в житті, що один із законів влади це приступати до дії сміливо. Розумієте? Я в житті навчився, маючи досвід роботи в Голлівуді, і на всіх рештах восьмидесяти різних роботах. Що люди, які по-справжньому досягають успіху, вони вирізняються, вони нахабні, у них є яйця, говорячи метафорично. Ну ви розумієте про що я так і жінок це так само стосується. вони впевнені в собі, вони відчувають власну силу. У них є ціль, до якої вони йдуть. Ті, які намагаються слідувати усім трендам, вони можуть продати книгу, зняти фільм. Але вони не мають впливу. Тож я почав писати 48 законів влади, і я знаю, що влада це і є та сама нахабність. І я відчував це, коли писав книгу і проводив усі ці дослідження. Я ставав дуже схвильованим. І я створював те, що насправді виявилось дуже дивною книгою з точки зору структури і форми. Добре це чи погано, але аналогів в цій книзі немає. Буквально зважаючи на те, як виглядають її сторінки. Але я її писав так, як властиво мені і. Я дійшов до моменту, коли моя тодішня дівчина її проглянула і каже: Я не думаю, що вона добре продаватиметься. А я кажу ні. Зазвичай вона завжди мала рацію. І я довіряв її думці, але того разу вона помилилась. І я кажу: ні, це спрацює. Якщо не спрацює, мені байдуже. Я спробував, я, зробував, я зробив все, що міг. І потім, коли ми подали книгу видавництву Пінгвін, редакторка дуже розумна жінка. Вона сказала, Роберт, ця книга трохи дивна. Вона каже, я думаю, що тобі потрібно позбутися від усіх цих розділів і зробити це все просто однією цілісною оповіддю. А я кажу за жодних блядь, обставин. Це не та книга, яку я написав. Розумієте? Так і ця структура, це ваша візитівка. Так і нам дали дуже великий аванс на той час. Не можу назвати суму, але для мене то були великі гроші. Тож, я поговорив з Йостом, з моїм напарником, котрий, як я вже відмітив, був надзвичайно корисним, він прекрасний чоловік. Я кажу: дивись, якщо вони не хочуть видавати цю книгу, ми повернемо аванс і знайдемо когось, хто випустить її такою, якою вона є. А це був дуже сміливий крок з нашого боку. Ми це їм сказали і вони дали задню. Розумієте? Тож... Хто його знає, добре це чи погано, тому що ця риса принесла мені багато проблем в житті? І Я не намагаюся сказати, що я взірець, що усі повинні мене слухати. Моя бунтарська натура і мої диватства приносили мені багато проблем. Раніше в мене було багато неуспішних кейсів через це. Але я розумів, що якщо ти хочеш щось зробити, і якщо ти хочеш досягнути цілі, отримати горщик з золотом в кінці, так би мовити, і дійсно хочеш зірвати великий куш, ти маєш бути нахабним. Тож ця книга могла бути або жахливим фіаско, що дійсно могло трапитись або великим успіхом, і я завжди це людям розповідаю. Я вважаю, що це дуже важливий урок. Не бійтесь зазнати невдачі, не бійтесь програти. не бійтесь, що люди вам відмовлять. Розумієте, стійте на своєму. Якщо твоя мотивація завжди обмежена, заплакована о, я хочу вписуватись, я їм можу не сподобатись. Ця книга може бути надто незвичною. В мене подкаст може бути як у інших. Цей страх примушує душу зсихатись і примушує тебе робити те, що роблять усі і це веде до створення різноманітного нудного гівна, яке заповнює наш медійний простір. Розумієте? Але коли ти думаєш, ні я буду собою, я буду використовувати те, чим я відрізняюсь, я буду нахабним, впевненим. Я докладу багато зусиль в цю справу. Я не буду робити що попало. Я буду дуже важко працювати. Але я відчуваю впевненість, я відчуваю себе сміливим. Книга майстерність це ключовий компонент цього. Тож це не просто коли я написав 48 законів влади, я мав за спиною 20 років досвіду, маючи різноманітні гівняні професії, поганих начальників. Я був журналістом протягом багатьох років, я навчився писати, я розвинув справжній навик. Тож я міг бути нахабним. Тому що я відчував себе впевнено, я знав, що я маю навик. Я знаю, що я поглиблено вивчив історію і людське життя, і я знав, що мені це під силу. Якби мені було 23-24, і я думав собі: о, я найкраще створіння, яке коли-небудь ходило по цій планеті. Я можу написати цю книгу, але вона провалилась. У мене була ця нахабність, тому що я знав, що в мене є навик. Тож, якщо ти знаєш, що в тебе є навик і в тебе є чудова ідея, просто наповнись енергією і радістю через це. І перестань слухати цю безкінечну кількість цих бридких, жалюгідних голосів навколо тебе, які намагаються сказати тобі, щоб ти не вирізнявся і був як інші.